Ну, от ми нарешті вибралися збирати дику моркву. В цьому році затягнули трохи в силу багатьох причин, але нічого. <laughs> На ній приблизно 5-6 поверхів різних по терміну визрівання квіточок. І ми якраз трошки затягнули, то зможемо збирати вже, ну, там, з 6, ну, майже всі, або до останнього. Зараз я вам покажу, як виглядає рослина дикої моркви. Зрозумієте, про які я розказую <laughs> поверхи. Але подивіться, в якому ми місці чудовому знімаємо. Це наша річечка Замчисько. Тут у нас така плотина. От. Ця річечка дуже така мальовнича, цікава. Це бурхлива вона, тому що тут плотина така невеличка, а далі вона стишується, стишується і тихенько, спокійненько вливається в річку Горинь. Наша красива, чудова. Ми її обожнюємо. Можливо, хтось вперше чує, будете знати, що у нас є така чудова річка Горинь, яка втікає в Прип'ять, а Прип'ять потім в Дніпро, а потім в Чорне море. <laughs> Отакий ланцюжок. Такий чарівний куточок Полісся нашого рівненського. Ось вона річечка. Тут спокійно така йде, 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 а потім стає бурхлива. Після плотини, але нас цікавить що? Нас цікавить оця така скромненька рослина, на яку багато хто, можливо, не звертає уваги. Ось дивіться, як рослина виглядає. Бачите, і кожна квіточка в неї на своєму поверсі. І от перша. Нам треба оці насінинки. Вся користь ось тут, та, яка нам потрібна сьогодні на гідролат. На приправу з диких трав ми використовуємо листочки молодих рослин навесні, на початку літа збираємо, коли вона ще не цвіте. Квіточки можуть бути на чай, а от такі зернятка, ось такі зернятка різного рівня стиглості. Оце скарб справжній. Тут є ефірна олія, яка дуже коштовна, якщо ви не знали. Ну, можливо, менш коштовна, ніж олія троянди чи жасмину, але точно набагато більш дорога, ніж евкаліпт, лаванда чи цитрусові. І в ній ціла аптека корисних речовин. Ось дивіться, один поверх на рослині, далі другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, залежно від того, скільки отаких квіточок наросло. І ще такі є, які тільки-тільки відцвітають, або ще навіть і квітнуть, бачите? Отака рослина визріває не одночасно, і це дає нам можливість трошечки, трошечки часу нам для збору її. Бачите, так от скручується. Спочатку ось така парасолька, ну це нижні поверхи, мабуть, але на більших, особливо перші, то вони такі великі.
Вигнуті такі парасольки, а потім вона дозріває і скручується. Нас цікавить ось така голівка. Як я вже сказала, листя свіженьке, соковите, яке зібрано на початку літа або наприкінці весни, ми додаємо до нашої приправи сила диких трав. Цьогоріч вона також там буде, ми вже зібрали. Потім ми робимо гідролат. Ефірну олію не забираємо. В гідролаті ефірна олія ця коштовна буде. А потім ще гідролат дикої моркви входить до нашої суміші детокс. Чуєте назву, розумієте, да? Для чого? Це для нормалізації роботи кишково-шлункового тракту, для детоксу організму, для допомоги ниркам, судинам, а зокрема нашим очам. Зокрема нашим очам. Це профілактика катаракти, глаукоми, пом'якшення вікових змін, це допомога очам діток. Цей гідролат можете собі наливати, прямо в очки бризкати і кліпати, так, щоб він потрапив до очей. Він дуже м'який, хоча й потужний. Він буде зволожувати вашу слизову і живити ваші очки. Можна не боятися, можна з цього гідролату в чистому вигляді робити примочки для очей, якби ви не лінувалися це зробити хоча б двічі на день, якщо відчуваєте втому, сухість або от зміни із зором. І обов'язково пийте. Пийте 2-4 столових ложки на літр води, курсами хоча б 14-15 днів кілька разів на рік, або суміш детокс також. Зверніть увагу, зверніть увагу, я знаю, що багато хто давно чекав, а в нас все ніяк не доходили руки. Ну, нарешті дійшли. Сьогодні ніби такий похмурий день, ой, зручно збирати квіти, да? Сонце не палить. Ну, з одного боку так, а з іншого боку 32 градуси. І скажена вологість, просто скажена. Дихати немає чим, але ми працюємо, ми працюємо, ми стараємось для вас. Оцініть, поставте хоча б вподобаєчку. Ось так виглядає листя дикої моркви. Дика морква – це дворічник. Один рік насіння проростає, дає ось такий кущик, ось такі листочки, а вже на другий рік тільки цвіте і, відповідно, дає насіння. І знову насіння висівається і дає ось таку корисну красу. Ми додаємо це в усі холодні і гарячі блюда, де нам треба просто зелень. Вона пахне ніжною свіжою морквочкою і неймовірно корисна. А ось, дивіться, скористаюсь нагодою, зараз долізу через хащі і покажу вам, чому ми не можемо зробити гідролат сідачу коноплевого взимку. Дивіться, як розпушується, коли починаєш навіть бутони сушити, ось таке виходить. Бачите, як кульбаба. І це одна з тих рослин, яку Ми робимо тільки виключно зі свіжих. От скільки змогли за сезон, стільки і взяли. От він далі розпушується і все. Про гідролат сідочу і про цю рослину корисну у нас є дуже багато інформації корисної, як збираємо, і чому цінно, і чим може вам допомогти. Нижче на сторінці. Не полінуйтеся пошукати, бо мало хто знає про цю рослину, а нам Бог дав, що її тут багато і вона прекрасна. Ну, так от вона виглядає, коли ще молоденька. Ну і ви зрозуміли, що насушити, щоб зробити взимку неможливо. Тому скільки нам рук вистачило, стільки вистачило. Коротко скажемо, що це зниження холестерину, налагодження роботи кишково-шлункового тракту, особливо тим, у кого закрепи, або навіть і діарея, тобто якийсь непорядок, метеоризм, вздуття, бродіння. Неважливо, що там у вас не працює. Поганий холестерин раптом, да? Судини не в порядку, депресія раптом у вас. Він же ж сідач коноплевий, він не наркотичний, не психотропний, але він піднімає настрій, тонізує психіку і нервову систему, паралельно налагоджує сон. Так що, хто там не знає ще, до речі, з дикою морквою разом входить до суміші в детокс. Ну, назва говорить сама за себе. Не буду вам показувати, але повірте просто, 20 хвилин, як збираємо дику моркву, футболка наскрізь мокра. В очах солоний піт і вже важко дихати. Вологість дуже велика, і так здається, що це легка робота феї. От на наступний рік тут собі. Да. Да. Ну, пурхаю далі.